Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. І сьогодні я хочу поділитися своїм експериментальним методом посадки картоплі в мішки. Цей такий цікавий метод я побачила в інтернеті, ну і, звичайно ж, загорілася, але ж, як там показують, що в міш... <laughs> коли сажаєш одну картоплинку в мішок, то потім отримуєш цілий мішок картоплі. Ну і ось, ось мої мішки, як бачите, стоять тут поліетиленові, все зроблено як, як вірно, там і дирочки, дренаж, все як потрібно. Ну і по методиці, по технології сажаєш туди картоплинку майже на дно. Я ложила туди і е, органіку, е, зелень там всяку різну, накладала так, як вони там показують. І потім е, е, землю ось таку дуже гарну із своєї компостної кучі, навіть поставила їх тут, щоб далеко не ходити, а потім підсипати, щоб воно тут усе росло і розвивалося, щоб мені отримати тут ось аж прям цілих там шість мішків картоплі, як вони показують. Посадила, положила картоплинку туди, і потім, як вона проросла, кожного разу, як вилазив паросточок, я його засипала землею. І так, мабуть, я робила разів чотири, поки в мене не набралися вже мішки майже доверху із, із землею. Майже доверху вони були. Це я вже потім тут копала картоплю, питалась її там знайти в мішку, і тому вже мішки не повні. Бадил ріс дуже гарно, тому що, звичайно, земля тут хороша, із компостної кучі, картопля повинна була б уродити реально по цілому мішку. Бадилля було тут, ну, таке майже ось такої там висоти, прям таке гігантське було, прям розвалювалося, мені приходилося його там підставляти, підв'язувати, в інтернеті теж там так само показують, як вони там ті бадили підв'язують, але потім, коли в кінці сезону розрішають мішок, то в них прям там картопля висипається, наче як із відра. Але <laughs> коли прийшов сезон уборки врожаю, я прийшла копати свою картоплю, то знайшла там по п'ять горошин. І тому дуже сильно розчарувалася цим методом, таким експериментальним. Хотіла з вами цим поділитися. Я думаю, що дуже було б непогано сажати таким способом арахіс. От його реально, коли він зацвітає, то його треба насипати землею, і оті квіточки, які потім в землі ми присипаємо, вони наростають там арахісові Коріння таке виходить в них, стрючки арахісові, вони ж прям в землі виходять. То я думаю, що якби я так посадила була тут арахіс і чотири рази його підсипала, то, можливо, б так би мішок арахісу і зібрала. Ну, а мішка картоплі в мене не вийшло, навіть одного. Буквально якась там жменька горошин. Так що ось такий експериментальний метод по посадці картоплі в мішках у мене пройшов у тому році, в двадцять четвертому році. І, мабуть, більше я так робити не буду. А можливо, спробую посадити арахіс, так як мішки у мене тут уже стоять, і земля в них іще зберігається. Я думаю, що ті всі такі красиві картинки, оті всі такі цікаві лайфхаки, мабуть, все ж таки робить штучний інтелект. Тому що зараз він уже настільки популярний, що просто не знаєш, де та картинка натуральне фото, а де вона там вже ним зроблена. Так що ось так. Було б цікаво, чи хтось так спробував робити, сажати картоплю в мішках, і чи вдало у них пройшов експеримент, наскільки вдалося виростити. У мене не вийшло. Ділюся своїм досвідом. Ще більш цікавого на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Заходьте, будемо спілкуватися. Всім пока!